Чорненький Samsung A двадцять на тридцять два гігабайти з відбиточком пальця. Ціна дві тисячі. Ось такий по стану. Type-C роз'ємчик, підтримка швидкої зарядки. Поклеєне захисне скло ще у гарненькому стані. Під захисним склом екран у гарненькому стані. Так, зараз покажу інформацію. Повністю чистенький, без різних аккаунтів. Щось яскравість занадто низька. Так, працює досить швиденько. Телефон Galaxy A двадцять, підтримка двох сім-карт. Встановлений одинадцятий Android. три гігабайти оперативна пам'ять, пам'ять телефону тридцять два гігабайти. В комплекті телефон та зарядний шнурочок Type-C. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво такий пристрій, пишіть.